Шановні колеги, розпочинаємо засідання конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду керівника Рівненського ліцею за числом сім Рівненської міської ради. Наше засідання проходить в актовій залі управління освіти, ведеться відеозапис сьогоднішнього засідання. Відповідно до наказу управління освіти, членами конкурсної комісії на паритетних засадах є представники від засновника закладу освіти Харковець Василь Степанович, депутат Рівненської міської ради, Кульчинська Галина Григорівна, депутат Рівненської міської ради, і від уповноваженого органу Середюк Валентина Володимирівна, заступник начальника управління освіти. Представники від управління Державної служби якості освіти в Рівненській області: Сидорук Святослав Миколайович, начальник управління, Коломис Галина Григорівна, начальник відділу моніторингу, сертифікації та контролю, і Ліщишина Ірина Михайлівна, головний спеціаліст. Представники від громадянського суспільства: Старжинська Жанна Миколаївна, член Ради Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки України, Нагорний Андрій Ярославович, представник від громадської організації Рада директорів закладів загальної середньої освіти міста Рівного, і Умурзакова Наталія Юріївна, голова профспілкового комітету Рівненського ліцею за числом сім. Делеговані від Рівненського ліцею е, представники органів громадського самоврядування з правом дорадчого голосу. Дубич Ірина Михайлівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Заглинський Володимир Антонович, представник органу учнівського самоврядування. І Талько Ольга Анатоліївна, представник органу батьківського самоврядування. На сьогоднішньому засіданні присутні сім членів конкурсної комісії. Відсутні Сидорук Святослав Миколайович та Коломис Галина Григорівна, представники управління Державної служби якості освіти. Окрім того, участь в сьогоднішньому засіданні беруть Палей Ольга Григорівна, начальник відділу кадрів управління освіти, яка здійснює організаційний супровід конкурсу, і Олександр Галімський, методист інформаційно-інноваційного відділу управління освіти, який здійснює технічний супровід нашого засідання. Шановні е, члени конкурсної комісії, хто за те, щоб розпочати наше засідання, прошу голосувати. За одноголосно сім членів конкурсної комісії.
На порядок денний, <clears throat> перш, ми розглянемо, перш ніж ми розглянемо порядок денний, ми повинні визначитися із формою голосування. Пропоную визначити на сьогоднішньому засіданні відкриту форму голосування при прийнятті рішень. В кого будуть інші пропозиції?
Немає.
Хто за те, щоб сьогодні голосувати відкрито, прошу голосувати. Одноголосно сім членів конкурсної комісії. Шановні колеги, сьогодні на порядок денний виносяться наступні питання. Перше. Про обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника та секретаря. Розподіл функціональних обов'язків на період проведення конкурсу з відбору, з відбору кандидатури на посаду керівника сьомого ліцею. І друге питання про розгляд заяв для участі у конкурсі і документів на відповідність установлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення або недопущення осіб до участі у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом сім. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно сім членів конкурсної комісії. Шановні колеги, перш ніж ми перейдемо до розгляду першого питання, звертаю вашу увагу на дотримання статті десятої положення про конкурс, де, зокрема, зазначено, що конкурсна комісія та її члени діють на засадах неупередженості, об'єктивності, незалежності, недискримінації, відкритості, прозорості, доброчесності. Не допускаються будь-які втручання в діяльність конкурсної комісії, тиск на членів комісії та учасників конкурсу. Стаття дванадцята. Кожен член конкурсної комісії зобов'язаний не допускати виникнення конфлікту інтересів під час проведення конкурсного відбору. Член конкурсної комісії не пізніше наступного робочого дня, з моменту, коли він дізнався про наявність у нього реального чи потенційного конфлікту інтересів, письмово повідомляє голову конкурсної комісії, який і приймає рішення щодо заміни члена конкурсної комісії. Тепер хочу ще раз, ще хочу вас ознайомити із функціональними обов'язками голови комісії, заступника та секретаря. Відповідно до статті п'ятнадцятої положення, голова конкурсної комісії зобов'язаний забезпечити її роботу можливості і умови для таємного голосування, а також вживати заходів щодо дотримання порядку і безпеки під час роботи комісії. Заступник голови комісії виконує його функції на час відсутності. Секретар конкурсної комісії відповідальний за ведення, оформлення протоколів засідань, оприлюднення прийнятих рішень впродовж наступного робочого дня з дня проведення засідання конкурсної комісії, виконання інших функцій за дорученням голови. Отож, переходимо до порядку денного обрання голови, заступника та секретаря нашої конкурсної комісії. Шановні члени, які в кого будуть пропозиції щодо обрання голови конкурсної комісії? Прошу.
Середюк.
Так, так.
Середюк.
Валентину Володимирівну.
Які в кого ще будуть пропозиції?
Немає.
Хто за те, щоб обрати головою конкурсної комісії Середюк Валентину Володимирівну, прошу голосувати. Шість за, один утримався.
Просто не голосуєте за себе.
А, тобто утрималась.
Ні.
А, зовсім не голосує.
Не брали участь у голосуванні.
Добре. Е, е, наступне. Е, е, прошу подати пропозиції щодо обрання заступника голови комісії.
Василь Степанович. Все таке нормально. Ну,
Так, так, підтримуємо.
Підтримуємо.
Хто за? На голосування ставте, будь ласка.
Зараз, зараз. Все добре. Так, хто за те, щоб заступником голови конкурсної комісії був Василь Степанович Карковець, прошу голосувати. Так, шість за,
Так. Один не голосував.
не голосуємо. Добре. І е, наступне щодо обрання секретаря конкурсної комісії. Прошу е, подавати пропозиції.
Я вас пропоную Жанну Миколаївну.
Кажи.
Так, так як вона.
Е, хто за те, щоб Старжинська Жанна Миколаївна була секретарем конкурсної комісії, прошу голосувати. Шість за. Е, так, е, порядок, е, перше питання вичерпано. Переходимо до наступного питання. Е, для участі в конкурсі, для участі в конкурсі, зараз хвилиночку.
На розгляд конкурсної комісії про бажання взяти участь у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом сім подав заяву та документи Смулка Віктор Васильович. Так, ось е, його документи. Відповідно до е, положення, відповідно до, е, бо перед цим члени конкурсної комісії мали можливість ознайомитися. Відповідно до положення про проведення конкурсу, Смулка Віктор Васильович повинен був подати наступні документи. Так, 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 так. Дивимося, Галина Григорівна, будь ласка, заява про участь у конкурсі, згода на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних.
Да, є, да, да.
Наявна?
Ага.
Автобіографія або резюме за вибором учасника конкурсу.
Є, є.
Наявне? Копія паспорта громадянина України.
Угу. Є.
Копія документа про вищу освіту з додатком, що є його невід'ємною частиною, не нижче освітнього ступеня магістра.
Угу. Ну, я тут не виймаю, але, по-моєму, тут все є. Все є.
Документ, що підтверджує вільне володіння державною мовою.
Так, причому свіжий. десятого сьомого, так?
Копія трудової книжки та інших документів, що підтверджують стаж педагогічної роботи не менше трьох років на день їх подання.
Є.
Довідка або витяг про відсутність судимості, дата видачі не більше дев'яноста календарних днів.
Є витяг.
Довідка про проходження попереднього періодичного психіатричного огляду за формою первинної облікової документації, затвердженої чинним законодавством, дата видачі не більше дев'яноста календарних днів.
Є довідка.
Мотиваційний лист складений у довільній формі.
Є.
Е, окрім того, шановні члени комісії, конкурсант може подати інші документи, які підтверджують його професійні та моральні або моральні якості. Хто із членів комісії ще не ознайомився із наявними документами на засіданні конкурсної комісії? Прошу ознайомитися. Хто ще не ознайомився? Всі ознайомилися, добре. Отже, Всі члени конкурсної комісії перевірили документи Смулки Віктора Васильовича. Документи відповідають вимогам закону України про повну загальну середню освіту та положенню про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Рівненської міської територіальної громади, затвердженої рішенням Рівненської міської ради першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за числом шістдесят чотири сорок один. Виношу на голосування про те, щоб допустити Смулку Віктора Васильовича до участі у конкурсі на посаду керівника сьомого ліцею. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Сім членів конкурсної комісії одноголосно. Отже, вирішили допустити до участі у конкурсі Смулку Віктора Васильовича. Питання порядку, дру, порядку, порядку друге порядку. Так, запуталася.
Денного.
Питання друге порядку денного розглянуто, рішення прийнято. Скажіть, шановні члени конкурсної комісії, чи є в когось зауваження, заперечення щодо роботи конкурсної комісії чи порядку прийнятих рішень?
Немає.
Немає.
Зауважень, заперечень немає. Питання порядку денного засідання конкурсної комісії розглянуто, рішення прийнято. Всім членам е, щиро дякуємо. І якщо маєте е, час, будь ласка, затримайтеся для підписання протоколу.
А його